На цьому міні-курсі в мене вийшло заробити більше чотирнадцяти тисяч доларів, і це те навчання, яке змінило, ну, по факту, мене, мою кар'єру на до та після. Це був такий переломний момент, коли для експерта, який просто хотів ділитися своїми знаннями, знайшлася система, яка дійсно працює без якогось такого великого сильного включення, але дає прогнозований масштабований результат. І це те навчання, яке змінило, ну, по факту, мене, мою кар'єру на до та після. Почати хотів би з того, що я вже записував відгук, але це був відгук саме на міні-курс. І на цьому міні-курсі в мене вийшло заробити більше там чотирнадцяти тисяч доларів. Це дійсно класний результат, і це те, до чого реально варто прагнути. Але найважливіше, що я отримав, це не лише самі долари, грубо кажучи, а люди, які прийшли на це навчання, люди, які запалились ідеєю знімати відео, люди, які потім були готові йти на мої майбутні програми, курси, навчання, на будь-що. І дійсно промальовується ось ця лінія від міні-продукту до того, що людина йде на якісь консультації або якісь коучинг-програми і реально хоче отримати максимум від співпраці зі мною. Якщо по цифрах, то дійсно після навчання по світлу до мене десь більше ста людей перейшло на курс по монтажу. Потім були ще програми, я тестував і сам собі креатор, де були о, там повна така зйомка. Потім я тестував і інші ніші, і на які теж були люди. Навіть просто банально я виставляв якісь анкетки, де я просто хотів дізнатися, чи цікаво це, чи не цікаво це людям. І люди на це переходили. Це дійсно прикольно. І навіть, грубо кажучи, вже скільки часу пройшло, досі є люди, які проходять навчання за навчанням, готові йти зі мною на будь-яку ідею, яку я придумаю, тому що вони мені довіряють. Оце найголовніше в інфобізнесі, це коли людина довіряє. Тому я дійсно вдячний за це навчання, тому що воно дало не тільки цифри, а воно дало довгостроковість.